Війна, яка вона? Коли я був ще малий, дуже малий, не пам'ятаю, чи вже ходив я тоді в школу, чи ще ні, я дивився ще радянські фільми про війну. І я намагався зрозуміти, яка вона ця війна. Тому що я розумів, що те, що я бачу, я не можу з того считати, яка вона. Там отаке робилося щось, ву-у-у, крутиться, коротше, фігачиться, отако камерою шатають в сторони, там димить. Типа дуже велика двіжуха йде. Ну я розумів, що мені пиль в очі пускають. Я, звісно, сидів в напруженні такий, дивився за тим всім. Але я розумів, що через ті фільми я не можу считати, яка війна. Я не можу її зрозуміти. Але тема війни постійно була на слуху. Війна, війна, постійно Велика Вітчизняна, паради, війна. І я відчував, що я не розумію. Я хотів зрозуміти, яка вона ця війна, відчути хотів. Ну як відчути? Не те, щоб на собі, хотів зрозуміти. Я розумів, що ті фільми, які нам показують, то якась бутафорія. Ну, ну я бачив, що вони не, не зображують того, яка вона ця війна. А, були розмови вже в старшому віці. Пам'ятаю, в локальній мережі про війну, та різні були. Що буде там мародерство, що таку думку тоді розповсюджували, що більше шанси вижити, будучи солдатом, ніж цивільним. Також наводилась тінь на плетень, яка вона ця війна. Також я дивився відоси, як Росія воювала десь там в Сирії, якісь зйомки, хоча б документальні, щоб міг би зрозуміти трошки більше, яка вона ця війна. Ну і зараз, вже переварившись два з половиною роки, ну вже стало зрозумілим, яка вона ця війна. І своїм нащадкам в якийсь момент потрібно буде розповідати, яка вона ця війна, як її пережити. Тому що те, що нам розповідає система, вона не розповідає те, як вижити в війні насправді. Система розповідає нам те, як вона хоче, якої поведінки добитися від нас. А особисто ми для себе, і для своїх близьких, ну і для інших людей маємо зрозуміти, яка вона ця війна, і як про це розповісти.
Яка вона ця війна, як вона відбувається і як в ній виживати. Першим ділом я можу сказати, що під час війни і перед війною, коли людей прогрівають, підготовлюють, люди роблять невиважені вчинки. І людям важко зробити виважені вчинки, тому що вони знаходяться в дещо такому шоковому стані. Хоча ти, можливо, навіть не в шоковому стані. От я, я по собі скажу, коли почалась війна, я в стані удава був. Я такий чік, затаївся і думаю. Але це більш таке, як уважність. Що ти придумаєш? Нічого не придумається. Збираєш інформацію. Ну і вже два з половиною роки ми збираємо інформацію, ми слідкуємо за всім. Дуже велика кількість висновків, всяких обдумувань робили. Що робити в одній ситуації, що робити в іншій ситуації, як все відбувається. Ну, от. Я скажу, що під час війни тобі не будуть давати можливість адаптуватися до неї. Постійно будуть змінювати умови для тебе, щоб ти не встигав адаптуватися. Чи твоя система, чи ворог. Вони постійно будуть робити це. Постійно будуть змінюватися, будуть для тебе змінювати умови, щоб ти не встигав адаптуватися. Якими ми стаємо після війни? До і після. Через два з половиною роки адаптації, коли я відчув, що я вже пройшов повний цикл, я ще не встиг повністю відрефлексувати, яким я став, але якимось іншим став. Дуже смачне питання, самоспостереження, яким я став. Але вже адаптувався. Чи можливо таким стати, не пройшовши війну, і бути до неї готовим? Не знаю. Мабуть, навряд чи. Можливо, проходячи якийсь духовний досвід з попередніх життів, то якщо ми маємо цей досвід, то ми швидко адаптуємося. Якщо не маємо, то прийдеться через це пройти. Так, мене там дещо дратує. Треба виключити. Щас.
Тобто можна розказати, через які стани ми проходимо під час війни і скільки на це потрібно часу. Наприклад, така модель, що нам потрібно біля двох років, щоб до чогось адаптуватися. Мені здається, що я адаптувався повний цикл два з половиною роки. За ці два з половиною роки я проходив через всевозможні стани внутрішні, через всевозможні стани. Особисто для мене які є індикатори? Всі ті стани, вони такі стани оглушеності або стани варяності були. І щось в тобі всередині, в твоїх думках ніби не може до кінця прокрутитися. Ніби ти не можеш осмислити всю цю ситуацію цілком, як зазвичай, в звичайному житті. Стан підвішеності, ти не можеш бачити майбутнє. Можливість постійна небезпеки, яка над тобою нависає, ну, вона в певній мірі шокує. Вона вводить в стан афекту. Вона не, не, і цей стан тобі заважає осмислити нормально все, що відбувається, і це певний стан дискомфорту. Коли ти все все приймеш і почнеш бачити, твій мозок почне, почне пробудовувати картину майбутнього, ти перестанеш бути в стані підвішеності, і навіть розуміючи небезпеку, яка над тобою нависає, ти будеш в нормальному стані, як, як до війни. Значить, ти адаптувався. Ось. І яка війна? Яка вона війна? Твою психіку будуть хотіти постійно проламати дві сторони. Сторона ворога по-своєму, сторона системи, яка хоче тебе використати в якості солдата по-своєму. Постійно будуть змінювати тактику, постійно будуть давити на психіку.
Ось, багато хто піддається і йде на поводу в системи. Коли війна завершиться, всі далі будуть жити своїм життям. Ну і інші процеси будуть відбуватися. Зрозуміло, що якщо потрібно, щоб тут було щось, це щось буде робитися. Я думаю, що те, що робиться з людьми під час війни, і те, що буде після, це різні стани. Це все динамічний процес, він... Всі проходять через різні свої стадії, через череду стадій. Воно не буде ніколи так, як всі думають в дану точку часу. Одне думають всі перед війною, друге на початку війни, третє посередині війни, четверте під кінець війни, а після війни буде п'яте у всіх в голові. Ось. А, якщо так оглянутися, як виживати? Як виживати під час війни? Я б сказав би, є два шляхи. Є подлий шлях для душонки, для такої маленьких нікчемних душонок, які себе прикривають іншими. От, жруть інших, щоб спастися самим. Я ніколи не хотів йти цим шляхом. Інший шлях – ну, настойчиво викручуватися по-своєму. Ну, це активний процес, ми ним займаємося. Потрібно мати своє бачення, свій погляд. Під час війни буде безліч експертів. Але їхня ціль – відвести тебе від очевидного правильного розуміння. Добитися від тебе інших думок, іншої поведінки, ніж для тебе вони очевидні без них всіх. Тому що без всіх цих експертів ти будеш більш реально розуміти ситуацію, більш прямо її бачити. Все одно ти будеш їх всіх дивитися для того, щоб отримати інформацію. Але це буде велика праця – відфільтровувати інформацію від впливу. Інформацію від впливу. Що ж в нас таке виробляється, щоб не піддатися?
Віра в себе, впевненість в собі. Коли людина в собі не впевнена, в своїх думках не впевнена, тоді вона не вірить собі і вірить іншим. І потрапляє у халепу. Потрібно розуміти, що хоча якщо ми не являємося експертами, ми багато в чому без них краще розуміємо правду, тому що їхня ціль – замилити нам очі. Саме головне те, яка війна, це те, що тебе будуть тримати під постійним психологічним пресингом і постійно змінювати його форму, щоб не давати тобі до нього адаптуватися. Але в якийсь момент ти все одно адаптуєшся до всього. Мабуть, через два з половиною роки, як я зараз.